Ну, а ми йдемо далі. У нас по програмі наступний поєдинок. І дуже цікаве протистояння у цьому турі на нас чекало в Ужгороді, де Говерла приймала Шахтара з футболістами київського «Динамо», тобто з футболістами, які належать київському «Динамо». І з огляду на те, який скандал розгорнувся за останні кілька тижнів у стані ужгородського клубу, після того, як був, були оприлюднені записи з роздягальні клубу. І це все, от знаєте, якийсь такий ажіотаж виводило навколо цього матчу. Олександр Золотогорський поїхав до Ужгорода для того, щоб і поговорити на ці теми, ну і так само подивитися за поєдинком Говерла — Шахтар.
Олег Герасимюк останніми днями у рідному Луцьку. Серед трьох відсторонених гравців Говерли, здається, саме він переживає ситуацію найболісніше.
У мене чиста совість перед самим собою, перед партнерами, що я навіть в мене в думках не було такого, що я можу такими справами займатися. Звичайно, неприємно, коли ти, можна сказати, роками якісь здобуваєш собі ім'я і стараєшся, виходиш якби щось, і після такої ситуації до тебе дзвонять друзі, рідні і задають тобі такі питання, чи це таке може бути. Я буду своє ім'я захищати, це не як виправдання, а це просто і за самолюбие, і за принцип.
Він відкидає звинувачення у тому, що міг зливати гру із Зорею. Як доказ наводить власну статистику. Достатньо висока кількість дій, мінімальний брак, дванадцять із сімнадцяти виграних єдиноборств, десять перехоплень і найвищий рейтинг корисності в команді. Герасимюк упевнений, ці цифри – найкраща відповідь на закиди віце-президента клуба Олександра Шуфрича.
Розмова була на підвищених тонах, і якби я йому конкретно задав це питання, що кожну гру не варто нас звинувачувати в яких нечесних іграх, і це вже дійсно надоїло слухати. І я йому конкретно запитав запитання, ви краще би команді заплатили борги, які ви винні, хоча б якусь частину. Яка відповідь була, що я гроші не плачу. Ну, я також сказав зі своєї сторони, то не потрібно заходити в роздягальню і, і вносити негатив в колектив.
Разговаривал я э, с главным тренером. Вот, он мне объяснил так, что позвонил ему вице-президент и сказал, чтобы нас троих не использовали до конца чемпионата в играх.
Сказати, що я ніколи е, не втручався в роботу тренера саме з командою. Команда – це повністю прерогатива тренера.
Я не считаю себя слабее ни одного игрока в команде. Поэтому, э, если хотят э, как бы с нами разойтись, вот, руководство, то, пожалуйста, я готов к диалогу. Закрывайте те вопросы, которые должны, и спокойно, мирно мы разойдемся, как должно быть.
Ось такі труднощі перекладу в Говерлі. І чия правда ближче до істини, не встановиш. Хай там як у клубі непорозуміння хочуть затушувати. Запевнюють, у найближчому майбутньому трійка відсторонених зможе не лише тренуватись, а й грати.
Це висококласні гравці, Які, якщо будуть е, на максимумі е, виступати е, на футбольному полі і віддавати всіх себе команді, вони нам потрібні. Офіційно заявляю, що Хомін, Герасимюк і Шацьких є повноцінними учасниками колективу футбольного клубу «Говерла».
Якщо Хомін буде е, краще виглядати, чим ті, хто на, на цю позицію претендують, звичайно, він буде грати. Герасимюк. Герасимюк Олег сам зайняв позицію, а я хотів, щоб він грав навіть сьогодні. Я з ним розмовляв, і я йому телефонував три-чотири дні підряд. Олег приїдь, він каже: Віктор, я задоволений, ну я зайняв таку позицію. Якщо ви мене запитаєте, Шацький чи Хльобас, сьогодні Хльобас. Хто досвідчений, Шацький чи Хльобас, звичайно, Шацький. Але крім досвіду, мені треба конкретно, щоб хтось забивав, щоб хтось біг, щоб хтось відбрав.
У матчі з «Шахтарем» у В'ячеслава Грозного не було обмежень у кадровому питанні. Донеччани несподівано дозволили зіграти своїм орендованим, але у складі з них був лише Качараба.
Ми вдячні, Шахтар дозволив, і вчора прийшов нам лист, що дозволив е, своїм гравцям грати. Але ж я і відпустив після матчу з київським «Динамо». Якби я знав, то і Грішин, і інші були би. А Качараба з нами тренувався, тому що він за збірну в понеділок готується до Нової Зеландії. Тому ніхто не встиг приїхати більше.
Грозний на «Шахтар» використав схему із трьома центральними захисниками. Але не пройшло і хвилини, а «Шахтар» забив. Гладкий перестрибнув Ягодінськіса і компанію. Проходить трохи більше десяти хвилин, і знову Ягодінськіс помиляється. Дарує м'яч Марлосу, той б'є в стійку, а забиває Дуглас Коста. Вже після другого голу Говерла готує заміну, але Ягодінськіс встигає ще раз загубити Гладкого. нуль три. Грозний замість центрбека випускає атакувального гравця Кавєріна. Перебудовує гру, коли вже здається, що шансу на порятунок немає. Але зіграла динамівська зв'язка. Чудова розрізна передача М'якушка, технічне завершення Хльобаса. три один. Оплески Грозного. Надія на порятунок Говерли ожила.
Серега мне и в «Динамо-два», когда мы играли вместе, он много мне передач давал голевых. Когда ты в «Динамо» много лет, да, наверное, какая-то, какое-то особое отношение к «Шахтеру».
Особливе ставлення до «Шахтаря» М'якушко і Хльобас продемонстрували яскраво. Вони ж організували і другий гол, а третій м'яч – це вже цілком заслуга М'якушка. Прокинув м'яч поміж ніг Кривцову, пішов від Ракицького, зряче вдарив у ближній кут воріт п'ятого. Недарма так радів Грозний. А Шуфрич не втримав емоції, прибіг привітати наставника у технічну зону. три три.
Ми домовилися після «Зорі», що більше поразок, за які нам буде соромно вдома, у нас не буде.
Я незадоволений, що команда розслабилася, дуже легко забили три м'ячі, але потім так само легко три пропустили.
Але втримати нічию Говерлі не вдалося. «Шахтар» знову легко забив. Ще чотири м'ячі. Ракицький несподівано ювелірно вдарив з неробочої правої. три чотири. А Какпо чомусь побіг вперед, втратив м'яч, травмувався. Контратака. Луїс Адріано. три п'ять.
Ой, давно не бачили Коваля таким розлюченим.
Почали трохи авантюрничати, чуть перетримали, там не підібрали, там дали Ракіцькому пробити, там Акакпа замість того, щоб вибити м'яч першим дотиком, він робить лишній дотик, пішла нога, поскользнувся, отримав травму, пішов п'ятий м'яч.
І це ще не все. Степаненко з гри, Алекс Тейшера з пенальті, ще два голи. Говерла знову програла і знову здивувала. три сім. Такий рахунок і в хокеї не часто побачиш.
Ну що, Олександр Олексійович, в принципі, за Говерлу грали в основному футболісти київського «Динамо». От вони стали героями. Ягодінський, який привіз м'ячі, і Хльоба з М'якушкою, які забивали, робили оцей камбек. А потім все-таки не вистачило сил, три сім згоріли. Ваше враження?
Ну, я, по-честному, не смотрел этот матч, я только смотрел нарезку, ту, которую вы давали. Но не хотел бы я особо заострять внимание. Я думаю, то, что происходит в организационном порядке в этой команде, оно имеет потом выходы на футбольном поле. И никакой стабильности состава, э, о том, что эта игра имеет какие-то такие э, четкие обозначения, я бы говорить не стал.
Ну, я так розшифрую, та, що ви сказали.
Да.
Справа в тому, що, ну, як ми знаємо, що футболістам київського «Динамо», орендованим футболістам Говерли київського «Динамо», наскільки я розумію, платять гроші футболісти і платять, клуб, платять гроші в клубі «Київське Динамо». Тобто там є, знаєте, таке розбалансування. Одним платять, іншим не платять, одні отримують зарплатню і думають виключно про футбол, іншим не платять, вони думають про інші якісь певні питання. Безперечно, що це впливає це все на результат, тому що зосередитися на футболі, коли ти, ну, рік не отримуєш зарплатню, напевно, це є достатньо серйозно. Інші отримують вчасно, і вони, безперечно, думають насамперед про футбол. От, Андрій, ви як колишній футболіст, ви розумієте їх?
Ну, конечно, да. И вот ребята показали. Для них э, главная игровая практика. Они думают именно об игровой практике, об своей игре, для того, чтобы набрать хорошие кондиции, расти как футболисты и обратно вернуться в киевское «Динамо». Те футболисты, естественно, посмотрите, о чем идут разговоры. Там не заплатили, там их обвинили, там еще околофутбольные игры. Конечно, футболисты не сосредоточены на игре, а сосредоточены на каких-то разбирательствах. Поэтому очень сложно выходить.
Тобто збалансувати гру, збалансувати склад, збалансувати настрій, е, якось побудувати стратегію практично неможливо. Олександр Олексійович.
Да, ну, если через каждые полгода состав меняется на- э, больше, чем наполовину, то о чем мы можем говорить? Стабильность состава – это же опре- определяющий фактор успешной игры. И потом потихонечку, потихонечку, у нас достаточно примеров. Те же, допустим, Шахтер, Динамо, Днепр, Заря. Вот, пожалуйста, посмотрите к- ротация состава, какая, я имею в виду после чемпионата. А там к- шо- не успело полгода закончиться, новая полоса строится, взлетно-посадочная в аэропорту. И, значит, полетели одни туда, другие обратно в Ужгород. Ну, это к хорошему не приводит.
Ну, з іншого боку, і знову ж таки, оці фінансові проблеми, вони так само впливають. Тобто, коли футболіст не зосереджений на тому, щоб грати на футбольному полі, то він, ну, не думає про те, як грати, що робити.
Ну, ну, естественно. Я когда был мало- молодой, э, Валерий Васильевич меня пригласил в первую команду. Когда у меня был спад, он сразу меня вызвал и сказал: у тебя есть какие-то бытовые проблемы, у тебя что-то с финансами или у тебя что-то с, с родными? Я говорю: нет. Тогда мы все сделаем, ты сосредоточься на игре. Все.
Олександр Олексійович, ну, е, от знаєте, те, що зараз відбувається, от той, той чемпіонат, який ми зараз маємо, чотирнадцять команд, перехідний чемпіонат, от ваша точка зору, от назріли якісь зміни взагалі в сприйнятті футболу і сприйнятті того чемпіонату, тому що, знаєте, якась об'єктивність така трохи, вона нівелюється внаслідок того, що там сім, там шість, там п'ять, там шість. Наприкінці чемпіонату такого ніколи не було. Правильно ж, Олександр Олексійович?
Ну, и такого чемпионата не было. Мы же не имели столько команд, которые и- играют вне родных стен. Этот момент. Второе, экономическое положение ряда команд. Ну и в-третьих, я думаю, что не нужно, наверное, и будет делать трагедии, если это останется десять команд, которые будут реально представлять силу, игра четыре круга. Я думаю, от этого выиграет и чемпионат, и уровень футболистов.
А допустимо, якщо все-таки чотирнадцять команд чи шістнадцять команд і шукати можливості для того, щоб змінити, для того, щоб, знаєте, якби, от у нас є матчі, які, в принципі, нічого не вирішують, за якими навіть не стежно, не, не, не цікаво дивитися. А от спробувати, щоб кожен матч ніс якесь смислове навантаження, правильно? Правильно ж? Коли кожен за щось буде боротися.
Ну, тогда будет интересно, конечно.
Тобто я, чесно кажучи, от зараз, якщо ви мене спитаєте, я не знаю, як це, як сформулю-, сформулювати оцей там новий формат чемпіонату, чи не новий формат, чи старий. Ну, але я готовий обговорювати ці моменти, тому що ми бачимо, що зараз коїться в українському футболі з огляду на те, як все відбувається. У нас є команди, які, ну, відверто, чесно кажучи, вже дограють сезон, правильно? Ми це так само бачимо.
Не, ну, болезнь есть, я бы тоже ее назвал такой болезнью.
Тобто є проблеми, дуже великі проблеми, і от якась така громадська дискусія повинна бути.
Но но она пройдет. Она пройдет, и поверьте мне, что футболисты, значит, ну, в таких условиях, которые сегодня находится э, весь, э, все общество, оно коснется и футбола. И будут играть и за пять тысяч гривен, и за три тысячи будут играть, и за две тысячи будут играть.